Випустив їх трохи на вулицю за межі, то зразу до зелені дорвалися. Замішав їм корму файну <clears throat> зі всякими добавками. Насипав. Хтось їсть, а хтось пішов гуляти. У мене є півничок ручний. Я отак його обнімаю, я думаю, а Трампом назвав, бо через прическу. Така прическа у нього. Трампік, що ти ручним став? Іди сюди, петух. Трамп петух ручним став. Такой собі сідає, собі дзьобає мене. Я такий прикольний, іди дзьобай. Коли вечором вони вже тут темніє, де, деколи забуваю їх ще, ну, за, заранше загнати. Приходжу, то він саме перший на руки біжить і починає дзьобати мене, що я їх забув. От їм лафа. Травка, шмавка, муравка. Тут трошки зерна. Таку дирочку собі їм відкрив, та й вони собі вже помалу будуть привикати до, до двору. Куницю ловлю, дві ночі підряд йожика хіба тільки зловив. Два йожика зловив, куницю не зловив. Переживаю, звісно. Бо одного разу прийшла мені тут днем, подивилася на дружину і далі пішла. Ех, та й такі історії.